Доброго вечора. Хочу висловити велику подяку Віталію з Каховки за те, що він показав, як він зробив спотер з мікроволновки. Я попробував відтворити те саме. Ось що в мене вийшло. Хочу вам продемонструвати і поділитися. Дуже вдячний, що він нам показав, бо схема дуже проста і працює, мені кажеться, дуже надійно. Вже пару раз попробував, а зараз хочу показати вам. Приварювати шайби будемо таким рінгматиком, виготовленим власноруч. Зараз заряжу його шайбами і покажу. Ось маємо двері від Volkswagen Up, Up, хто як каже. Треба їх відрихтувати. Зараз приваримо масу. Я приварю її тут. Маса складається з обичної шпильки, залізної на 12. Латунну гайку виточив і прижимається барашком. Далі включимо на режим для приварювання шайб. Автостарт я не робив, я зробив на кнопочки. Купив готову схему затримки. Припаяв її, зробив керування апаратом от на цю кнопочку. Нажимаю через деякий час, який регулюється цим резистором. Ну, пробуємо приварити шайби. Шайби буду приварювати по всій довжині, бо двері зам'яті по всій довжині. Спочатку тут приварю трошки, а потім приварю на канту. Пробуємо.
Біля ізлома можна приварити більш густо. Закінчилася шайба. Зараз заряжу, ще трохи поварю. Продовжимо далі. Варю прямо в кант. Може, автостартом і приємно працювати, але мені здається, що на кнопку не так тяжко вже нажати, коли потрібно.
А схема керування на кнопку набагато дешевша, ніж автостарт, який стоїть від 40, 70, 80 до 100 доларів. Не знаю, чи воно потрібно. Але неодноразово бачив на відео, як автостарт стріляє тоді, коли не треба. Так що думаю, що на кнопку хоча б для початку можна помиритися. Так, шайба закінчилась. Попробуємо потягнути. Тягнути спочатку попробуємо за допомогою такої гребінки і такого мостика, так скажемо. Якщо не буде виходити, потім прив'яжемо до стапеля і потягнемо гідравлікою. Пробуємо спочатку так. Двері з Volkswagen Up. Машина нова, 13 рік. Желізо тоненьке. Подивимося, як воно піде. Хазяїн не розказує, що случилося, каже, що на відбійники налетіло, але щось пошкодження якісь дуже плавні для відбійників, мали би бути якісь розриви більш жорстко. Це так, ніби якісь на узбіччя в кювет попали. Але треба зробити. Двері передали, машини нема. Будемо робити без машини. Я їх закріпив на палети. І попробуємо. Починаємо тягнути. Якесь зусилля вже пішло. Подивимося, що з цього вистрілило трохи. Внизу в районі маси. Вже пішло. М'ятина була десь пару сантиметрів. Що ми зараз бачимо? Вже, я думаю, що вже як вже. Треба трохи постукати.
Треба взяти напильник, мабуть, зараз піду візьму напильник і обратний молоток. Думаю, треба зняти і потягнути знизу. Переставимо на низ. Так, потрохи йде. Візьму ближче до ребра. Поки що досить. То візьмемо більш місцево. Зараз відламаю всі шайби і переварю їх справа наверх дверей.